Друзі, всім добрий день, ви на каналі Автодилер. В продажі з'являється SKODA Octavia дві тисячі двадцять другого року. Автомобіль офіційний, цілий, не фарбований. Обладнаний бензиновим двигуном один і чотири та переднім приводом та автоматичною коробкою перемикач. Позаду і попереду у нас стоять шістнадцятого радіусу диски на новій, на новій зимовій гумі. Це у нас кузов ліфтбек, а це означає, що у нас дуже і дуже вмісткий багажний відсік. Далі. У автомобіля дуже маленький пробіг, тому стан салону просто новий. У нас тут позаду є можливість заряджати свої пристрої заднього ряду пасажирів. У нас є підсвітка, у нас є безключовий доступ, у нас є повний електропакет, регулювання та підігрів дзеркал, автосвітло, противотуманки передні та задні. У нас є автодощ, мультикермо з допоміжними асистентами. У нас є широка велика мультимедіа з CarPlay, двозонним кліматом і всією інформацією авто. Автоматична коробка перемикач. У нас є допоміжні також системи для передніх пасажирів і водія для заряджання. У нас електростоянкове гальмо. Пробіг у нас сімнадцять тисяч вісімсот сорок дев'ять кілометрів. Стан нового автомобіля. Подивитись оцей автомобіль ви можете за адресою Академіка Глушкова шість А. Всіх чекаємо на перегляд та на тест-драйв. Всім вдалого дня!